Як навчитись делегувати обов'язки та систематизувати роботу кав'ярні? Керувати кав'ярнею – це не просто хобі. Це справа, яка вимагає багато ресурсів, часу та виконання поставлених задач. Я впевнений, що головною задачею власника кав'ярні є саме стратегічний розвиток. Але коли ним займатись, якщо ви повністю поглиблені у виконанні операційних задач? Звичайно, що такі задачі потрібно делегувати, якщо ви хочете масштабувати свій бізнес та збільшувати прибуток вашої кав'ярні. Щоб ефективно делегувати, у вас мусить бути ефективна команда. Спочатку обов'язково визначте оргструктуру вашого закладу, тобто посади та посадові обов'язки. Далі підбирайте в команду таких працівників, яким можна довірити виконання певних операційних задач. Наступне: створіть стандарти роботи вашого закладу для того, щоб ваша команда працювала чітко за інструкціями. Використовуйте такий показник, як KPI, для того, щоб мотивувати їх виконувати ці задачі відповідально та своєчасно, за що вони отримуватимуть відповідну матеріальну винагороду. Пам'ятайте, що делегування та систематизація – це не тільки можливість збільшити продуктивність, але й шлях до розвитку та масштабування вашого бізнесу. Завдяки делегуванню у вас з'явиться час займатися дійсно стратегічними задачами, які ведуть до розвитку бізнесу. І останнє, але не менш важливе, довіряйте людям, яких ви самі обираєте у свою команду, та чітко контролюйте виконання поставлених задач.